And the Oscar goes to Leonardo DiCaprio.
Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогоднішня наша гра присвячена найпрестижнішій кінопремії – Оскару. Вас чекає чотири раунди по шість завдань. У коментарях обов'язково напишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Перший раунд. Вгадай оскароносний фільм за діалогом.
Нам потрібен кожний солдат, і ваші особисті почти, і ви самі. І то негайно.
Проти нас суне така сила, що варто розглянути інші варіанти.
Інші варіанти? Невже ви не хочете бодай вивести своїх людей на поле і добитися в довгоногого кращих умов, перш ніж тікати, підібгавши хвоста?
Сер Вільям, ми не здолаємо таку армію.
Здолаємо.
Сер Вільям.
Здолаємо.
Ельфійський хліб.
Що? Це ж усе, що в нас лишилось.
Він узяв його. Це точно він.
Смігол? Ні, ні, не бідний Смігол. Смігол ненавидить гидкий ельфійський хліб.
Ти брехливий пацюк! Що ти з ним зробив?
Він не їсть його. Він не міг його взяти.
Глянь. Що це? Крихти на його одежці.
Треба комусь усе розповісти. Пояснити нашу ситуацію.
І хто ж буде нас слухати?
Два моїх супутники. Мабуть, вони зараз мене шукають.
Вони зараз рахують гроші за твою доставку.
Вони не викрадачі, вони циркачі, артисти.
Ти впевнений? Ти точно знаєш, хто вони? Нас тепер переправлять на південь. Думаю, що в Новий Орлеан.
Якщо не помиляюсь, ліцензія коштує не більше двадцяти тисяч.
Правильно.
Тож з якого дива я маю платити більше?
Бо я маю намір вас нагріти. Я недолюблюю таких, як ви. Мене дратує, що ви претеся до нашого благословенного краю з напомадженим волоссям і шовковими костюмами, вдаючи порядних американців.
Це певне виходить. Хоч співай, хоч говори.
А ви з розгону, е, підданих.
Е, підданих, е, підданих. До кожного з моїх е, е, підданих в метрополії і в домініонах.
Добре.
Я звертаюсь, дуда, я сповнений глибоким відчуттям дудадем до кожного з вас, наче би переступив, чорт забирай, ваш поріг і говорю з вам.
Часом уночі Дженні тікала з дому і приходила до мене. Лише тому, що, як вона казала, їй було страшно. Чого саме, я не знав. Але, думаю, через бабусиного пса. Пес був злий.
Хай там як, ми з Дженні були найкращими друзями аж до старших класів.
Гей, дурень!
Годі! Біжи, Форест, біжи!
Гей! Ти мене чув, дурень?
Біжи, Форест!
Другий раунд. Вгадай оскароносний фільм за кадром.
Добре, добре. Я не дам тобі вбити її.
Find the leaders.
Oh, you don't know. There's nothing you can put your finger on. I tell you, there are strange forces at work here. For instance, there's this Messiah business.
It's not actually <laughs> what I said.
Хіба я казала?
But yes,
Але так.
I am.
Ти качався, так? Це помітно. Я мріяла про те, що ти помиєш мене, бо я дуже-дуже брудна.
Синку, налітай. Давай, давай.
Так.
Їж досхочу.
Що ти сказала жінці вчора?
Що?
Вона так нервувала.
Третій раунд. Вгадай оскароносний фільм за сценою.
Так.
Ти набрав номер убитого. Хто ти?
А, це ти. З тобою все гаразд, слава Богу. А ми так переживали.
Хто ти?
Я сержант Салліван. Прийняв командування спецпідрозділом.
Я його навіть не знав, так колись бачились, не знаю. Потрібні деталі. Ти кажеш, що...
Можна зауваження?
А вже ж?
Не заперечуєш?
Ні, поглянь.
Забудь про текст. Слухай уважно. Ти кажеш, дарма ти мене запитуєш. Але навіщо? Яка у цьому потреба? Йому не подобається тема. Він намагається її змінити, відчуваючи провину за свій шлюб. Після цього ти кажеш ще чотири рядки. І вони про те ж саме.
Я міг би врятувати більше. Я міг би врятувати ще, якби ж я... Я міг врятувати ще.
Тисяча сто людей живі завдяки вам. Подивіться на них.
Я витратив стільки грошей. Якби ти знав, як багато я витратив. Я б міг...
Я кажу, якщо інші чорні люблять деякі жанри музики, це не означає, що я теж. І не всі ми їмо однакову їжу.
Тю! Стривайте. Сказали б ви, що всі макаронники люблять спагеті і піцу, мене б це не образило.
Ви не вловлюєте суть. Робити припущення, що всі чорношкірі...
Коротше, хочете чи ні?
Ні.
Ось, беріть. Хіба не шикарно пахне?
Це...
А?
Це пахне куркою, але я б не хотів плям від жиру на моїй ковдрі.
О, я б не хотів плям від жиру на моїй ковдрі. Та візьміть шматок, не помрете. Беріть, їжте.
Ні.
Беріть.
Коли людина бачить свій кінець, вона хоче знати, якою була мета її життя. Як світ згадуватиме моє ім'я в майбутньому? Мене пам'ятатимуть як філософа, воїна, тирана. Чи я буду імператором, який дав Риму знову знайти себе? Колись була мрія, що звалася Римом. Її можна було лише прошепотіти.
Стоп, стоп, стоп. Чорт, кажу стоп. Що ти виробляєш?
Ну, добре. Якщо я тебе візьму,
Ви про це не пошкодуєте.
просто послухай мене. Якщо я тебе візьму,
Я працюватиму з усіх сил.
я вже бачу, що це помилка.
М-м. Я слухаю, бос.
Якщо візьму тебе, щоб ніяких заперечень і сумнівів.
Четвертий раунд. Екзамен. У цьому раунді пропонуємо вам текстові запитання, відповіді на які, звісно ж, пов'язані з Оскаром. Кульмінаційну подію цього фільму знімали в зворотному порядку від п'ятнадцятого до першого. До речі, зараз їх вже не може бути п'ятнадцять, а максимальна кількість дванадцять. Здогадавшись, про що мова, назвіть оскароносний фільм. Фінальний бій у фільмі «Рокі» знімали у зворотному порядку, аби спростити роботу гримерам. Сьогодні у боксі вже не буває п'ятнадцятираундових поєдинків. В приказках його називають золотом або ж знаком згоди. А якщо до нього ще й додати деяких тварин, вийде назва оскароносного фільму. Якого? Усі ми пам'ятаємо, що мовчання – золото, а також, що мовчання – знак згоди. Цей оскароносний фільм розповідає про подорож країною двох рідних братів, які дуже не схожі один на одного. Здогадайтесь, про який фільм мова. Можливо, вам у цьому допоможе Айртон Сенна чи група The Weather Girls. Саме таке прізвисько було у легендарного гонщика Айртона Сенни, а згадана група виконує пісню It's Raining Men. У дві тисячі дванадцятому році на могилу одного самогубця принесли таку записку.
Дорогий Фред, вибач, що приніс тобі бінокль на сто років пізніше, ніж потрібно. Ти казав, що якби у тебе був бінокль, у тебе було б більше часу, щоб врятувати. Що міг би врятувати Фред? Фред був тим самим караульним, який не одразу помітив айсберг. Він зумів урятуватись з Титаніку, але пізніше наклав на себе руки через тягар провини. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відомий чоловік отримав Оскар за свій відомий твір. Крім звичного великого Оскара, він дістав також декілька маленьких. Здогадавшись, скільки було маленьких Оскарів, скажіть назву твору. Волт Дісней отримав одну велику та сім малих статуеток. На сьогодні лише один персонаж приніс нагороду Оскар двом різним акторам, які його зіграли. Причому сталося це з різницею у два роки. Назвіть цього персонажа. Марлон Брандо отримав нагороду за роль хрещеного батька у першій частині. А вже через два роки нагороду відмітили Роберта Де Ніро, який зіграв молодого Віто. На сьогодні це все. Оцінюйте відео лайками та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Також будемо вдячні за репости наших відео у соціальних мережах. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!